Ну, тобто, так, якщо ти зв'язківець у бригаді ДШВ, то це ще накладає на тебе те, що ти повинен бути нормально оснащеним і підготовленим.
Звичайно, без нормального оснащення та екіпірування техніки там робити просто нічого.
Давай про сучасні види зв'язку, які більш такі поширені. Так, ми говорили про те, що там люди думають про те, ну, що це велика рація, моток дроту і все.
Да, або тянуть польовку. Ні, зараз такого нема. От, наприклад, основні засоби зв'язку – це або радіозв'язок, або інтернет. Це такі основні. Є там ще трошки інші, але ми використовуємо зазвичай ці. І ми їх стараємося постійно дублювати. Да? Нема зараз такого, що один зв'язківець прийняв інформацію, другий передав по іншому каналу. Ні. Зараз радіостанції пішли вперед, і це все набагато простіше. Да? Є ретранслятори, які збільшують покриття і якби дають змогу працювати на великих відстанях. Є супутниковий інтернет, який допомагає передавати інформацію, ну, майже на всьому світі. В принципі, можна керувати боєм, навіть будучи десь далеко. Тому оце старе поняття, що зв'язківець паяє чайники, та, ну, це вже все, це віджило. Хоча ми можемо і чайники паяти.
<laughs> Так, розуміння в електроніці дуже важливе.
Є, звичайно.